Тарас Шевченко – велет духу, який розбудив націю. Тарас Шевченко – постать, яка уособлює прагнення українського народу до свободи, справедливості та самобутності. Його творчість виходить за межі літератури та мистецтва, стаючи символом незламного духу і боротьби за національне відродження. Щорічні Шевченківські дні, які припадають на 9 та 10 березня, дають змогу переосмислити роль цієї видатної особистості в історії та культурі України, а також згадати маловідомі факти, які відкривають нові грані його життя і спадщини. Цікаві факти з життя і творчості Тараса Шевченка. Ім'я пов'язане зі святом. Тараса Шевченка назвали на честь святого Тарасія, чий день припадав на 25 лютого за юліанським календарем, дату його народження. Походження і дитинство. Тарас народився у кріпацькій сім'ї, яка належала поміщику Василю Енгельгарду, племіннику Григорія Потьомкіна, фаворита імператриці Катерини II. Проте родина Шевченків не була зовсім бідною. Мати Тараса була вільною селянкою, а батько чумакував. Освіта і самоосвіта. Тарас Шевченко був єдиною дитиною у сім'ї, кого віддали у науку до дяка, що свідчить про певний матеріальний достаток родини. Хоча його формальна освіта обмежувалася двома класами церковно-приходської школи, велика частина його знань – результат наполегливої самоосвіти. Таланти та звільнення з кріпацтва. Ще в юності Тарас проявив талант до малювання, що спонукало Енгельгардта відправити його на навчання до Яна Рустема у Вільно, а пізніше до Василя Ширяєва в Санкт-Петербург. У 1838 році Карл Брюлов намалював портрет Василя Жуковського, який було продано за величезну суму – 2500 рублів. Ці гроші використали для викупу Тараса з кріпацтва. Шевченко – художник. Шевченко був одним із найталановитіших художників свого часу, створивши понад 1300 робіт, з яких до нашого часу збереглося більше 800. Поет також створював ілюстрації до власних творів і малював автопортрети. У 1860 році він став першим академіком гравюри в Російській імперії. Жінки в житті поета. Попри численні романи, Тарас Шевченко ніколи не був одружений і не мав дітей. Одна з найбільш відомих його прихильниць – княжна Варвара Рєпніна, котра походила з впливового роду Розумовських. Перше видання Кобзаря. У 1840 році вийшов перший збірник його віршів «Кобзар» накладом 1000 примірників, який розкупили за 2 тижні. Археологічна діяльність.
Тарас працював в археологічній комісії, замальовуючи важливі пам'ятки, що тепер є цінними історичними джерелами. Заслання. У 1846 році Шевченко став членом таємного політичного товариства, що призвело до його заслання в Орську фортецю в 1847 році. Поет перебував під суворим наглядом із забороною на письмову та художню діяльність. Амністували його лише після смерті Миколи І. Перший український буквар. Тарас Шевченко за власний кошт видав перший український буквар накладом у 10 тисяч примірників, який роздав для вивчення у недільних школах. Книга містила азбуку, тексти для читання, цифри, таблицю множення та молитви. Збереження історії гайдамаків. Багато відомостей про гайдамаків збереглося завдяки Тарасу Шевченку, оскільки саме його поема «Гайдамаки» є одним з основних джерел інформації про цей період в історії України. Крім того, дід Тараса, Іван, імовірно був свідком Коліївщини, що могло вплинути на його творчість. Улюблені напої. Поет полюбляв каву по-віденськи, але найбільше віддавав перевагу чаю з ромом. Смерть поета. 10 березня 1861 року Тарас Шевченко помер. Його вклад у розвиток української літератури та мови вважається одним з найцінніших в історії України. Поховали Шевченка на Чернечій горі поблизу Канева, де й до сьогодні знаходиться його могила. Переклади творів. Твори Шевченка перекладені понад 100 мовами світу, серед яких японська, арабська, есперанто. Найбільше перекладів виконано німецькою, польською та англійською мовами. Тарас Шевченко залишається однією з найважливіших постатей в історії України. Його творчість і життєвий шлях надихають боротися за свободу, зберігати національну ідентичність і цінувати красу українського слова. Відгомін його пророчих рядків лунає й сьогодні, нагадуючи про силу мистецтва і духу, що здатні змінювати світ.